Житловий комплекс, де мешканці платять за електрику в ресторані. Будинок, в якому власники квартир змушені обслуговувати трансформатор за власні кошти. Новобудова, в якій виникла пожежа через недоробки забудовника. Все це об'єкти будівельної інспекції. Сьогодні ми розкажемо про сюрпризи з електропостачанням у новобудовах, які стали шоком для інвесторів. Житловий комплекс з пафосною назвою «Річтаун» на околиці Ірпеня. Перше, що впадає в око – безліч ось таких оголошень про продаж квартир. Олексій також вирішив продати придбану раніше квартиру. Проживати в ній так і не почав. Причина – проблеми із якістю комунальних послуг, які дались взнаки одразу після введення будинку в експлуатацію. Якщо про якість води засвідчує стан очисного фільтру, то про добротність електропостачання, відсутність лічильника та прямого договору з обленерго. Хто збирає кошти за електроенергію? З ким взаємовідносини у власників квартир, які тут, власне, проживають?
У кафе на території нашого е, житлового комплексу час від часу є якась людина, яка е, за якимись списками, незрозумілими мені, збирає ці гроші на електроенергію. Один раз, колись я намагався підійти до цієї людини, спитати, якими документами, що вони можуть надати мені, що я дійсно сплатив за ту електроенергію, мені сказали, пояснити нічого не змогли. Тобто, що це за гроші, кому вони безпосередньо відправляються, я не знаю.
А чому електроенергію вам не підключають? Які були чи умови, чи вимоги, і від кого, власне?
Згідно договору, забудовник мав підключити до електроенергії, поставити електролічильник. На жаль, забудовник цієї частини договору не виконав, лічильник не поставив, і я навіть не знаю, до кого звертатись. Коли я звертався до забудовника, забудовник мені казав, що необхідно готівкою заплатити наперед три тисячі кіловат електроенергії, і після того мені щось там дороблять. Я, посилаючись на договір, запропонував забудовнику все ж таки виконати умови договору, а потім вже обговорювати якісь там додаткові платежі. Забудовник мені відмовив в цьому. Наскільки я знаю, будинок офіційно не підключений до електромережі взагалі. Під час будівництва забудовник використовував якусь там тимчасову лінію. І зараз для того, щоб можна було використовувати постійну електроенергію, необхідно встановлення трансформатора. Будівля під трансформатор підготовлена, але наскільки Навіть забудовник говорив в тому році, трансформатор ще не встановлено. Дуже часто електроенергії немає, виключаються газові котли, тобто виключається опалення зимою.
А забудовник якісь строки, хоч якусь позицію називав щодо виправлення ситуації з комунальними послугами?
Останній раз інформацію від забудовника я отримував на початку дві тисячі вісімнадцятого року. Після того жодних комунікацій з забудовником не було. Писав офіційний лист Укрпоштою з повідомленням, відправляв на юридичну адресу ТОВ «Сарафан», жодної відповіді не отримував. І навіть, ну, і, скажімо так, зараз навіть не знаю, чи існує цей забудовник взагалі.
Тож власники квартир усіх цих будинків не можуть підписати прямі договори з обленерго, оскільки ця компанія не є власником мережі, яка проведена до житлового комплексу. Не належать ці мережі обленерго, тому що їх не передав забудовник. А забудовник їх не передав, тому що не виконав технічні вимоги обленерго. Це вже не замкнуте коло, а справжнісінький комунальний лабіринт. І бере він свій початок зі старту будівництва. Перед початком робіт забудовник прокладає до будівельного майданчика тимчасові мережі від точки розмежування, вказаної монополістом. Крім того, забудовник в обов'язковому порядку отримує технічні умови, які він має виконати, щоб новобудову можна було підключити до електромережі. Коли будівництво завершується, а технічні вимоги не виконані, монополіст має повне право не підключати будинок і не підписувати прямі договори. Причина такої ситуації досить проста. Вводити будинки в експлуатацію можна і без підключених комунікацій. Підключити їх забудовник зобов'язаний вже після того, як передасть ключі від квартир інвесторам. Цією ж шпариною в законодавстві і користуються недобросовісні забудовники. Далі в будівельній інспекції ви дізнаєтесь, в яку копійку обходиться мешканцям нових будинків відсутність прямих договорів на електрику та до яких катастрофічних наслідків призводять недоробки забудовників. Ще один новозведений будинок в Ірпені. Від забудовника його мешканцям дісталось одразу кілька сюрпризів: баня на дровах у підвалі та ексклюзивний тариф на електрику. А як ви зараз платите за електроенергію та по якому тарифу?
А ось я зараз вам даже покажу. Ось останній місяць. Ось, ось, будь ласка. Це, значить, тариф у них два сімдесят вісім, потім трансформація п'ять сорок чотири, активна електроенергія двадцять три шістдесят два. Ну, і оце виставляються рахунки так всім.
Які найбільш суттєві проблеми можете виділити?
Значит, первая проблема всех интересует, и меня в том числе, это разделение счетов на электроэнергию.
Мы платим по юридическому тарифу.
Ці тарифи для мешканців встановив забудовник, який і здійснює розрахунки з обленерго. Така схема вже призводила до відключень електрики.
В шістнадцятому році ми пережили перше відключення світла РЕСом.
А в зв'язку з чим відключали?
Справа в тому, що ми тоді самі не до кінця розібралися, як це, що таке юридичні ці тарифи. Там виходило, що треба було спочатку внести передплату на спожитий ліміт, задекларувати ліміт, скільки ти маєш використати в місяць. Якщо ти його перебираєш, то платиш там по подвійному тарифу. Частину вніс грошей тоді забудовник по тих боргах, які виникли. Ми за ніч назбирали ті, от з тих, хто тут жив, двадцять квартир, тридцять дві тисячі, погасили цей борг.
Якщо брати електроенергію, чому виникла така ситуація?
Так.
Який у вас юридичний механізм по електропостачанню навколо будинку?
Наразі ми маємо договір з РЕСом, точніше не ми. Мажарський Богдан Леонідович має договір з РЕСом. Він є по документах фактично балансоутримувачем цього трансформатору і підводу десятикіловольтного кабелю до нього. Тобто точка розмежування знаходиться на ер пе Київобленерго, і фактично так чи інакше, якщо з кабелем щось трапляється, з трансформатором, юридично він має відновлювати все. Перші два рази так воно і було, а потім, коли у нас порвався кабель, ну, пробило його, ми ремонтували за свої гроші, другий раз також за свої гроші. Ну і так чи інакше нас поставили перед вибором, ну, або ви платите, або, або просто нічого не буде.
Як же позбутися енергетичної залежності від забудовника? Це питання розділило мешканців будинку, адже їх поставили перед непростим вибором. Хочете прямі договори? Забирайте трансформатор у забудовника та обслуговуйте його своїм коштом. Однак передавати трансформатор забудовник також не квапиться. Чому ж частину мереж монополіст залишає у користування стороннім компаніям? Як я вже пояснював, забудовник перед початком робіт прокладає до свого майданчика електрокомунікації. Однак після завершення будівництва позбуватись їх не поспішає. Обленерго не забирає на свій баланс електричні мережі, якщо забудовник не виконав технічні умови. Відповідно, все обладнання буде залишатись у забудовника. Позбуватись його невигідно – це бізнес. Можна і сусідні будмайданчики до своїх мереж підключати і виступати в ролі посередника з продажу електроенергії для мешканців своїх же будинків. Позбутися електричної залежності непросто і не дешево. Як мінімум, потрібно створити О С Б Б, адже проблема це колективна. Також варто знайти юриста, який і виведе власників квартир з лабіринту будівельно-комунальних проблем. Про це більш детально ми розповімо у наступних випусках.
Далі у будівельній інспекції ми покажемо, до яких катастрофічних наслідків призводять недоробки забудовників. Київ, новий будинок. Половину з п'ятисот п'ятдесяти квартир тут було передано медикам за соціальною програмою. Решту продано за ринковими цінами, які на Печерських пагорбах сягають космічних висот. Однак і тут є проблеми з інженерними системами, в тому числі з електричними мережами. двадцять другого січня цього року спалахнули електричні кабелі у шахтах, які проходять через всі поверхи. Розташовані вони біля виходу на незадимлювані сходові клітини. Тож під час пожежі мешканці не могли евакуюватись. До сих пір новосели з жахом згадують той вечір.
Были все мы вместе дома, как раз и еще приехали родственники к нам. Вот, благо того, что по факту э, не легли спать, потому что это все случилось в вечернее время. Вот, э, и благо того, что мне хотелось как бы через пожарный этот выход, вышел через, э, сюда повернул в сторону щит, тут, конечно, столб дыма, гарь ужасная. Я, конечно, назад закрыл двери, обложили как бы там по своим как бы <laughs> мокрыми полотенцами, одеялами обложили все эти как бы двери. Ну и быстренько детей одели, вывели, эвакуировали на балкон и уже оттуда как бы ждали эвакуации. Для меня это, ну, я никогда в таких ситуациях никогда не был, то есть для меня стресс, но, соответственно, надо было самому тоже держаться, потому что дети, э, крики, вопли тоже все можно понять. После этого хочу сказать, что сейчас еще два месяца мы ребенка реально реабилитация к психологу водим, потому что для, для нее это был страшенный стресс, понимаете.
А в квартирі зараз ви можете проживати чи не проживаєте?
Не, ну у нас просто у нас сейчас безвыходная ситуация, реально, мне, мы живем сейчас в квартире. То есть э, благодаря там О С Б Б мы попросили, чтобы там э, и с порядочным соседям, да, которые все-таки идут на помощь там с первого подъезда, мы подключились, э, взяли там переносочку, подключились, чтобы хотя бы как-то...
То через балкони?
Да, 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 только таким образом. Ну, спартанские условия, но если нету выхода, ну куда нам деваться, реально. Поэтому вот в таких условиях, вот, вот таких жутких, каждый день вожу детей в садик, в школу, вот через вот эти стены, и все это смотрим. Такие, к сожалению, реалии.
На щастя, під час пожежі ніхто не загинув. Однак вогонь знищив мережі. Одна секція будинку залишилась без електрики. Найбільші руйнування на сьомому поверсі. Навіть бетонні стіни ліфтової шахти не витримали високої температури. Загалом суттєво постраждали коридори на десяти поверхах. Пожежа ж виникла у шахті між першим та другим поверхами. Що ж стало її причиною? Були якісь дефекти з кабелями чи з щитовою? Що могло стати причиною такої пожежі?
Ну, даже невооруженным глазом видно, на кабель написано, маркировка там, и видно сечение. Написано, можно посмотреть. Должно быть тридцать пятый заложен кабель по проекту.
А на, по натуре лежал двадцать пятый, то есть уже, уже нарушение. Естественно, он будет греться. Даже невооруженным глазом видно, что кабеля от шахты, от, э, лифта, от лифтов должны идти в отдельной шахте. Ну, вот их видно, вот они, красные эти кабеля. Но они все в куче. И в результате чего получилось, лифт должен при пожаре опуститься вниз и открыться дверь. То есть, чтобы люди вышли. Но в связи с тем, что они все в куче, при пожаре оно все выгорело. И застряла жіночка с детьми, доехал лифт до первого этажа, дверь не открывается, дети кричат, мы тут задыхаемся, жена кричит, женщина кричит, спасайте, пришлось выламывать дверь. Это из-за того, из экономии. Освещение, все, все в куче слепило. Причем немає ані перегородок, которые должны между с-, этажами быть, которые отсекают. Если возникает пожар, очаг локализуется в этом, в этой секции между этажами. То есть
Це в шахті має бути перегородки між поверхами.
обязательно. И кабель должен быть, э, как, как правило, муфтами заделан противопожарными. Если было все сделано по нормам, то оно локализовалось бы где-то в какой-то щитовой там или где, в каком-то промежутке. Дальше бы не пошло. Выгорело бы тут и все. И все на этом закончилось.
Перегородки між поверхами хоч десь були, чи все вигоріло до самого верху?
Мы потом ходили, просматривали, перегородки были на седьмом этаже, одна и на двадцать, двадцать каком-то. А остальное просто сквозная труба, как буржуйка, тяга капитальная. Она сразу разгорелась, потому что были кабеля заложены в пластмассовых трубах. Дешевые водопроводные горючие трубы. Не обработаны ничем. Хотя там должна быть какая-то огнезащита, но ничего это не было. Все это сэкономили, все это.
Пожежа сталася у період передачі будинку від управляючої компанії новоствореному О С Б Б. Мешканці створили об'єднання, так як були незадоволені роботою управляючої компанії і, як виявилось, недаремно.
Пожежним ми дуже дякуємо, вони оперативно здійснили всі заходи в той, в тій ситуації, яка була, тобто е, при відсутності е, пожежних рукавів, да, на не, не вогнегасників, не рукавів.
Тобто не було ні рукавів, ні гідро.
Система сигналізації була відключена автоматично.
А хто є забудовником вашого будинку та хто приймав в експлуатацію від забудовника об'єкт з такою кількістю порушень?
Забудовником є комунальне підприємство, стовідсотковим е, засновником комунального підприємства є Київська міська рада, е, комунальне підприємство «Спецжитлофонд».
Вони були забудовником цієї будівлі, генеральним підрядником було таке підприємство «Урбі», яке після цього всього будівництва, да, замість того, щоб заробити декілька мільйонів, да, на цьому будівництві, вони пішли в банкрутство. От зразу після цього будівництва.
Як, як здали, так і...
Як здали, так і пішли. От, ну, кінці в воду. Приймала в експлуатацію комісія прийомна, причому навіть це навіть не ДАБІ Києва, а це ДАБІ України, оскільки категорія складності цього об'єкту найвища, тобто клас наслідків С С три. Ну, яким чином так сталося, що такі порушення були не помічені комісією, зараз важко сказати. Да? Після прийняття в експлуатацію будинок було передано комунальному ЖЕКу, «Житлосервіс» компанія, яка тільки прийшла в будинок, вони зразу, щоб не витрачати багато коштів на цей будинок, вони познімали е, датчики задимлення, як нам відповідають в листах, на прохання мешканців. Ну, розумієте, да? Який мешканець хотів попрохати, щоб да, позабирали пожежні рукави, позабирали вогнегасники під тим соусом, щоб їх не покрали. Автоматична, відповідно, система, вона не працювала, без датчиків вона не працює, вона була переведена в ручний режим, тобто ну, ніяка пожежна сигналізація в будинку не працювала.
А які кроки планують робити власники квартир та О С Б Б от в цій ситуації?
Значить, на сьогоднішній день ми от зразу після пожежі ми звернулися в Київську міську адміністрацію, ми звернулися до Кабінету міністрів, ми звернулися до Верховної Ради, ми звернулися до районної адміністрації. Значить, кругом ми отримали якби, з вищестоящих організацій, що звертайтесь до вашого місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування написало мешканцям: звертайтесь до О С Б Б. На момент пожежі будинок якраз перебував в процесі передачі від комунального підприємства до О С Б Б. Але фінального акту якраз не було підписано. Але коли сталася ця ситуація, житлосервіс моментально перестав йти на контакт. Ми розуміємо, що це все, це буде наша відповідальність, наші кошти. От. Для захисту своїх інтересів ми написали колективну заяву про злочин, відкрито кримінальне провадження. Ми плануємо в рамках кримінального провадження провести будівельно-технічну, пожежотехнічну, електротехнічну експертизу, встановити всі ці порушення. От так, як нам рекомендує та сама міська влада, да, вони кажуть, доведіть, що, що от винен забудовник, доведіть, що були порушення.
Відновлення електричних мереж – це величезні кошти. Тож мешканці будинку хочуть своїми силами зробити хоча б тимчасову систему електропостачання. Але доступу до аварійної щитової у паркінгу О С Б Б не дають. Порушення, які виявлено у цій багатоповерхівці, ми зустрічали у багатьох новобудовах. Наприклад, непрацюючі системи протипожежної безпеки – це скоріше норма, а не виняток. Питання в тому, чи можна самостійно виявити всі ці порушення. Фактично, власники квартир поодинці не зможуть перевірити, в якому технічному стані їм дістається будинок після забудовника. Щоб це зробити, їм потрібно об'єднатись. В ідеалі створити О С Б Б та запросити спеціалістів, спільно з ними провести пильний огляд об'єкта та скласти дефектний акт, який і стане основою для переговорів або судових позовів до забудовника. Досвід показує, у вітчизняних реаліях, купуючи квартиру у новобудові, потрібно самим ставати будівельним інспектором. І наша програма вам у цьому допоможе. До зустрічі!